Біла Церква на Київщині пережила нічну масовану атаку дронами. Внаслідок російських ударів зруйновані та загорілися ангари, пошкоджені майже 10 багатоповерхівок, приватні будинки, підприємство. Горів гаражний кооператив. Під час гасіння пожежі там виявили тіло загиблого чоловіка, повідомили в ДСНС. Російські війська обстріляли Лиман та Слов'янськ. Поранена одна людина. Пошкоджені 9 приватних будинків та двоповерхівка. Виникли численні пожежі. Упродовж доби через обстріли на Донеччині загинула людина і ще семеро дістали поранення. Пошкоджені житлові будинки, адмінбудівлі, інфраструктура, повідомили в ОВА. Протягом дня росіяни масово обстрілювали Сумщину. Постраждали 7 жителів. Ворог цілив по цивільній інфраструктурі кількох громад області. Пошкоджені десятки приватних будинків у різних мікрорайонах Сум. Внаслідок ударів зникало світло. Тривають відновлювальні роботи. Атакували місто і вночі. Постраждала дитина, пошкоджені багатоповерхівки. Масштабні пожежі рятувальники гасили під загрозою повторних атак, повідомили в ДСНС. Один загиблий, двоє травмованих. Наслідки російських атак на Херсонщині за добу. Ворог бив з артилерії, мінометів і дронів по Херсону. Під ударами також були понад 15 населених пунктів області. Зруйновані багатоповерхівки, приватні оселі, об'єкти критичної інфраструктури, повідомили в поліції. У ніч на 2 вересня Росія запустила по Україні 150 безпілотників. Сили ППО збили та подавили 120 ворожих БПЛА. Водночас зафіксовано влучання 30 дронів у 9 локаціях і падіння уламків на 5. Збройні сили України звільнили населені пункти Новоекономічне та Удачне на Покровському напрямку. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Бої за ці селища тривали близько 2 тижнів. Зачистку проводили штурмові групи полку «Скеля», які знищили опорні пункти ворога і перевірили кожен будинок. Після цього українські військові встановили державний прапор у центрах населених пунктів. Підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія обрали запобіжний захід. 52-річного Михайла Сцельнікова арештували на 60 діб без права на заставу. Чоловік визнав провину і назвав свій вчинок помстою українській владі, а заявив, що жертвою міг бути будь-хто з політиків, а Парубія вибрав, тому що він жив поруч. Також підозрюваний заперечив тиск на нього російських спецслужб. Заявив, що хоче, аби його обміняли як військовополоненого з РФ, щоб потім в Росії знайти тіло свого зниклого сина. Андрія Парубія провели в останню путь у Львові. Чин похорону відбувся в соборі Святого Юра. Попрощатися з політиком і громадським діячем прийшли кілька тисяч людей. На площі ринку відбулася загальноміська церемонія прощання. Поховали Андрія Парубія на Личаківському кладовищі. Сі Цзіньпін та Путін під час двосторонньої зустрічі у Пекіні підписали близько 20 угод про співпрацю в різних галузях, зокрема про будівництво газопроводу «Сила Сибіру 2» через територію Монголії. Також погодили збільшення прокачки по діючих маршрутах. Путін приїхав до Китаю на саміт Шанхайської організації співробітництва та планує взяти участь у параді з нагоди 80-річчя закінчення Другої світової війни.
На Рівненщині рятувальники виходили косулю, яку знайшли самотньою в лісі. Малюка забрали працівники лісового господарства 3-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС, аби врятувати від загибелі. Для тварини облаштували вольєр і кілька місяців вигодовували молоком із пляшечки. Зараз косуля, яку назвали Кузя, підросла, самостійно харчується та вже має перші ріжки.